що в, так само в свідомості є вимір, де живе традиція, і через який просто мовчки посидячи і згадавши садочок або гайочок, або якесь господарство, яке робили твої батьки чи бабусі, дідусі, да, тобто, або галявину якусь, що ми можемо попасти в тонкий вимір, де якраз і живе традиція, де живуть е, е, ті спогади, ті думки, ті наміри, які формують саме український народ, саме його призначення робити цей світ більш лагідним, гармонійним, ну, де, де цей працьовитий народ, да, там і живе. І тому от ми можемо до нього долучатися через свою свідомість, через певні такі зустрічі і обговорення, але найбільша кількість пасток, вона якраз закладена, ну, через таку альтернативну освіту, через соціальні мережі, штучний інтелект, який перехоплює увагу і не дає, ну, піти глибше. Тому що я, я ж кажу, що зв'язок з народом, він не через те, щоб м- ну, шукати людей у вишиванках і їх обіймати, да? Або, ну, якимось іншим чином долучатися. Да? А, е, бо люди будують храми, будують пам'ятники, е, не знаю, вішають портрети Шевченко, е, і це, е, ну, там, вишивають рушники, і це зовнішня ознака. І по зовнішнім ознакам ми, звісно, можемо зрозуміти, о, так в такої ж людини, як і в мене, такі ж цінності. І вона хоче гарно жити. Да? Тобто, і ми так, ну, починаємо узнавати один одного. От, але <clears throat> де це просто для краси повішено, а де це дійсно зачіпає серце, де це дійсно людину наповнює і живить, оце, ну, дуже такі різні питання. Ну, тому по зовнішнім ознакам важко зрозуміти, але якщо з людиною поговорити, попити чаю, посидіти, подивитися, як вона живе, то тоді можна зрозуміти, чи людина дотична до народу і наскільки дотична. Тому що, ну, якщо людина там дотична до народу, це не значить, що вона буде його, ну, там, захищати або відбудовувати. Може, вона звідти тільки живиться і собі натхнення бере. І це теж непогано. Вона все одно, ще, ще раз кажу, кожен раз, коли людина до народу доторкається, це як голка з ниточкою, яка зшиває порване простирадло.